Вознесу Тебе, О Господи, бо Ти мене визволив і не дав моїм ворогам злорадіти надо мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із шеолу мою душу і оживив мене з поміж тих, що сходять в яму. Співайте, псалма Господеві, ви його побожні і дякуйте імені Його Святому. Бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його, поки життя, увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я промовив Не захитаюся повіки, Господи! З ласки твоєї утвердив ти мене в славій потузі? Сховав твоє обличчя, і я стривожився. До тебе, Господи, взиваю. До мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крови? З того, що в могилу зійду? Чи буде прославляти тебе порох? Чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, О Господе, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. Почуй, о Господе! І змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу! Натанок перетворив ти плач мій, розперезав моє веретище й оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму тебе повіки!